Знімаємо для вас тест найбільшої, найтоповішої LED-балки 1,30 м довжиною. Адаптивна LED-балка Aurora Alo N50. 1,30 м шаленого світла з RGB підсвіткою. Отак от в нас можна змінювати кольори відповідно до вашого настрою, відповідно до кольору вашого багі або позашляховика, куди ви її хочете встановити. Але, звичайно, давайте подивимося на світло основного променя, а це виглядає по-справжньому шалено. Ось таке яскраве, ось таке дуже дальнє світло. І оскільки це адаптивна серія LED-балок, то в нас перемикається як довжина променя, так і ширина бокової засвітки. Подивіться, як це можна змінювати. Від отакого дальнього до ближнього і дуже широкого світла, відповідно до ваших потреб, відповідно до того, що вам потрібно зараз. Ви купуєте одну LED-балку, а маєте багато різних варіантів світла.